Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я поділюся інформацією, що стосується прийняття біженців в січні 2025 року, також і змін, що стосується для тих біженців, які вже перебувають в Німеччині. Трошки про себе нагадаю, що з 2013 року я проживаю в Німеччині, маю дві вищих освіти – економічну і педагогічну, які підтвердила в Німеччині. Спочатку економічну, працювала довгий час бухгалтером, кілька років тому підтвердила також педагогічну освіту. Зараз викладаю на інтеграційних курсах на своєму YouTube-каналі. Я ділюсь інформацією, що стосується для біженців, законів і так далі, яку беру з першоджерел. Також ви можете записатися до мене на якусь консультацію, будь-яку життєву консультацію, яку вас цікавить, якщо у вас є якісь, виникають проблеми і немає з ким з цим хоча б поговорити або запитати якоїсь поради. Ми з вами знайдемо відповідні документи про якусь інформацію, що стосується ваших питань, і допоможу я вам вирішити. Отож, Німеччина як приймала, так і приймає біженців, навіть попри те, що багато інформації було, що Німеччина не приймає. Я постійно, ви можете знайти в кожному моєму відео, майже кожен місяць я записую одні й ті самі відео, де наголошую, що Німеччина приймає і немає жодних підстав, щоб вона не приймала біженців з України. Які регіони приймають, ви можете знайти під цим відео інформацію, які регіони приймають, тому що ця інформація міняється, які основні документи вам треба для того, щоб приїхати в Німеччину. Це в нас паспорт, перетин кордону, де має стояти печатка. Якщо немає цієї печатки, нічого страшного, але там треба також розуміти, як правильно пояснити, чому у вас немає печатки. А потім, коли ви сюди приїжджаєте, дипломи ви можете свої брати, ну, але це не впливає на прийняття вас біженця. Це основне, це паспорт, але я маю на увазі закордонний паспорт. Без закордонного паспорту ви навіть не зможете на сьогоднішній день перетнути кордон. І далі їдете в регіон, який приймає, якщо не знає, куди їхати, їдете в табір, в основний табір це в Берлін Tegel, і там вже вам оформляють документи. Це на сьогоднішній день, як і останніх 2 роки, займає часу від 2 до 5-6 місяців, так само десь стільки часу займає пошук квартир. Якщо ви протягом 2-3 місяців зареєструвалися, знайшли квартиру і отримуєте вже якісь виплати або влаштувались на роботу, це супер класно, це дуже добре. Багато осіб чекають приблизно півроку, щоб оце все оформити. Перша інформація. Друга інформація для тих, хто тут вже живе, про відміну курсів в Німеччині, тобто відміну повторів. Якщо ви за першим разом не здали, за другим разом вже не маєте права самостійно, не маєте права за рахунок держави чи там джоб-центру ще раз навчатися на тих самих курсах. Є, звісно, винятки, якщо ви дуже довгий певний період часу хворіли, або ваші діти хворіли, або там, не знаю, ви там народили дитину і так далі. В таких випадках можна, але якщо ви дійсно нормально відвідали курси, не здали, то от, власне, оцей, що по третьому кругу, колу одні й ті самі люди здають, здають і не здають, це просто німецьке. Німці вигадали, що не потрібно так робити. Та? Один раз здали, не здали, йдіть працюйте за свої або за свої гроші навчаєтеся. Звісно, я особисто розумію, що багато хто не хотів тої мови вчити і не хотів тут залишатися, але це вже інша справа. Далі така інформація виникла про роботу за 1 євро. Ця інформація серед українців досить нова, але я просто знаю німців, які, власне, на джоб-центрі там багато років, і вони не хочуть працювати, і їх, власне, заставляють таку роботу робити. Що це за робота? Це розносити газети, наприклад, 2 години в день ви маєте порозносити години, і за це вам заплатять там за місяць 1 євро. Тому що ви все одно ж вдома сидите і нічим не займаєтесь. Та? Будь-які роботи, які вам пропонують, ви не хочете робити. Поза стану, не знаю, здоров'я, не можете доїхати і так далі. Постійно, якщо в українців чи там будь-кого, хто стоїть на джоб-центрі відмови, їм надають таку роботу, від якої вони не можуть відмовитись, там 1, 2, 3 години чи 4 години в день попрацювати безкоштовно, ну, тобто не безкоштовно, але вам же ж надається допомога від центру зайнятості, тобто від держави, то, власне, за те, що ви отримаєте допомогу, можете на таких волонтерських засадах попрацювати. Якщо в кого є можливість йти на нормальну роботу, чи на будь-яку роботу, яку вам пропонують, чи ви самі знаходите, також можете йти. Якщо ви це не можете, не хочете, не можете, не знаєте, вам будуть пропонувати ось таку роботу, і це нормальна практика, це була практика якби дуже довго в Німеччині, це нічого нового в цьому немає, просто що, напевно, буде застосовуватись для українців, буде нове, тому що вже багато українців пройшли інтеграційні курси, далі, наприклад, направлення на Б2 їм не дали, тому що, відповідно, до їхньої освіти не треба, або вони там і Б1 не здали, повтору немає, значить, якусь елементарну роботу, щось таке невисококваліфіковану можна виконувати, і цим буде займатися центр зайнятості, джоб-центр в Німеччині. Це все основне, що я хотіла вам сказати. Знову ж таки, якщо у вас є якісь індивідуальні питання, які ви хочете вирішити, можете звертатися до мене в Телеграм, я із задоволенням вам допоможу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте питання, які вас цікавлять, і почуємось в наступних відео.